Вітаю всіх любителів містики та страшних історій. Не забувайте підписуватись та ділитись моїми відео з друзями. Для тих, хто хоче підтримати розвиток каналу фінансово, посилання на донат в шапці профілю та в описі. А ми починаємо. Давид просидів у темній кімнаті кілька годин. Він точно знав, що бачив на екрані телевізора свій похорон. Через якийсь час він сказав собі: тут має бути пояснення. Найлегше – це піддатися паніці, але справжній чоловік має вміти тримати себе в руках у незрозумілій ситуації. Сидіти тут, схопившись руками за голову від того, що сталося щось незрозуміло, може кожен. Устань і розв'яжи цю головоломку. Отже, перше, що він мав зробити – подзвонити до матері. Він згадав усі дивні події цього вечора. Лист про батька та дивні події в магазині були якось пов'язані між собою. Тепер треба розплутати цей клубок. Мати не підняла слухавку ні на перший дзвінок, ні на десятий. Наступний крок напрошувався сам собою. Треба терміново їхати у Лівінгсдейл, те саме село, де він народився. Усі відповіді він знайде там. Давид швидко зібрався і вийшов. Він купив квиток на автобус і влаштувався у своєму кріслі. Їхати треба було кілька годин. Дорога може мати дивовижний ефект. Тривоги, що мучили душу Давида, стали потихеньку зникати, коли вони виїхали на трасу. Химерні дерева, характерні для тієї місцевості, нагадували йому про велику красу природи. Вони були тут багато років до його народження і будуть після його смерті. Сам Лівінгсдейл не відрізнявся особливою красою, але в ньому був особливий шарм похмурості, який часто описують поети. Це місце було уособленням смутку. Давид ненавидів його. Він любив шум і яскравість і не терпів темних тонів його батьківщини. Під'їжджаючи все ближче до місця, яке він покинув ще в юності, він відчував, як хвилювання і тривога повертаються в його душу ще з більшою силою, ніж раніше, наче йому був наданий невеликий перепочинок у дорозі, щоб зазнати справжніх потрясінь у точці призначення.
Приїхали, втомлено буркнув водій. Це був останній пункт на їхньому маршруті. Сюди не їздив майже ніхто, але автобус мав їздити, бо по дорозі назад забирав багатьох у місто. Давид квапливо вийшов. Здавалося, час ніяк не вплинув на місцеві землі. Стежки, невеликі будиночки та магазинчики були такими ж, як він їх пам'ятав. Це ще більше стурбувало його. Він сподівався, що за всі ці роки Лівінгсдейл змінився. Це допомогло б його підсвідомості менше чіплятися за минуле, коли він проходитиме тією чи іншою вулицею. Але ні. Ось лава, де вони сиділи з батьком, ось дерево, під яким вони часто бували з дідусем, ось цвинтар. У Давида перехопило дух. Він швидким кроком пішов туди, сподіваючись зустріти хоч одне знайоме обличчя і сказати їм, що він живий. Він чомусь вирішив, що мама сидітиме біля його могили, і він неодмінно зустріне її. Давид підбіг до місця, де були поховані його батько та дід. Як це заведено, вони були поховані поруч один з одним. Він був упевнений, що там знайде і свою могильну плиту. Як тільки Давид переконався, що його могили на цвинтарі немає, він викреслив головне припущення зі свого списку. Воно полягало в тому, що в селі могли сплутати чийсь труп з його тілом, і таким чином стався помилковий похорон. Отже, я бачив по телевізору не те, що сталося, подумав Давид. Тоді що, майбутнє? Невідомо. Робити висновки ще зарано. Те, що я не знайшов своєї могили, ще нічого не доводить. Я повинен переконатися, що ніхто в цьому божевільному селі не вважає мене мертвим. А для цього треба побачити матір. Від цвинтаря до їхнього будинку було недалеко, але шлях здався Давидові дуже довгим. Був ранній ранок, на вулицях не було ні душі. Йому завжди здавалося, що він чує за собою чиїсь кроки. Він обертався і ніби бачив якісь тіні. Тандем уяви з моєю втомою грає з моїми страхами, пояснював він собі те, що відбувається. Дідусь розказував йому в дитинстві, що хвилини перед сходом сонця – це час, коли злі духи блукають вулицями.
Давида ніби хтось гукав, йому чувся чийсь сміх. Іноді він так явно відчував за своєю спиною присутність чогось величезного та злого, що холодний піт виступав на його чолі. Він не одразу наважувався обернутися. Все, що здавалося йому дитячими казками, коли він подорослішав і поїхав у велике місто, тепер знову стало набувати своєї містичної сили. Навіть туман, незмінний супутник цих місць, здавався йому лякаючим союзником усього того зла, що таїв у собі загадковий Лівінгсдейл. Але нарешті він побачив знайомий будиночок матері. Давид побіг до дверей, сподіваючись, що його зустрінуть криками радості. Якщо ти дослухав цю історію до кінця, то тобі справді було цікаво. Підпишись та натисни на дзвіночок. Так ти не пропустиш нові історії та змотивуєш мене випускати їх частіше. До зустрічі у нових історіях.